Друзі, зараз хочу вам таки показати, як я саджу гліцинію. Ось оці чарівні квіточки. Це те, що до мене вчора прийшло. Я хочу сьогодні висадити ось один і ось де це другий. Викопала, як ви бачите, їх треба садити по дві. Так мені сказала дівчинка Ірина, яка мені їх продала. Поруч одна ямка і друга. Я викопала яму і бачу, що тут е, мурашки. Мурашок я вам потравила якимось засобом. Зараз я покажу яким. А це що таке літає? Що це таке літає? Господі. Ще непонятно що. Що воно таке? Гляньте. Не бджола, а щось похоже. Ось оце отаке в мене є от мурах. Ну, насипала. Так, далі залила водичкою. Тепер я хочу посипати ще попілом, щоб таки були і корисні речовинки, і обеззаражить землю. Отак от. О. Є. Ну що, тепер попробую витягти їх із, із цих стаканчиків. Ось отак от. І разом з цією земелькою я посажу. На жаль, не можу тримати і телефон, покажу потім. Так, посадила, бачите? Ямку таку зробила, хай буду ще їх поливати. Мурашки повзають, але я зараз насиплю тут іще цієї отрави. Отак от. Хай будуть ямки, щоб я могла їх поливати. От. І за ними на спостерігати, як вони будуть укорінятися у мене. Отак от. Так. Привіт-привіт. І так, подивіться, що, що сталося з лютиками. Бачите, які вони тепер набухли. Корні. Неділі дві назад я вже такі садила. Так, лілії мої. І ось та лілія, яка має корні і зверху, і знизу.
То ми її розріжемо. Ось тут. О! Тепер посадимо цю лілію з корнями. І цю ось з корнями. Бачите? Буде дві. Так. І ось ще в мене така є одна. Тут маленькі корні. Подивлюся. І тут також є. Гляньте. О, а ось деякі. Дивіться. Оцю я точно одріжу ще. Тобто з однієї виходить два. Дві. Так що іноді дуже вигідно, коли вони довго йдуть. Бачите, наросли корні. Вчора я їх не замітила, якщо чесно. На одній тільки замітила. На цих не бачила. Так. Ну що тут? Гладіолуси. Калли. Поки що не прокинулися, але я все одно їх посаджу. Ті, що я садила раніше, не знаю, неділі, мабуть, уже три тому. Зараз я вам покажу. Я не знаю, ці лілії. Може, їх ще трошки потримати у водички, водички не садити, хай пускають отут ще корні. Може і так. Ті, що садила раніше, лютики. Ну, зараз підемо глянемо, де вони, ті лютики. Дочка в мене питає: мама, як там ті лютики? Так, де ж ті лютики? Ага. Ось отут вони. Ну, тут, ну що, я можу сказати, що ось оце. Да, ось я відмічала. Ось оце похоже, що це лютики сходять. І ось де теж, бачите? Треба буде помити водичкою. Так що сходять лютики.
Так. Зараз підемо подивимося ті лілії, які я садила три неділі тому. Також я їх виписувала. Лілії, гладіолуси. Ну, лілії у мене скільки тут, а дві всього. Ну, вони вже в рост йдуть, бачите? Лілії. От. Не пам'ятаю, якого кольору. Одна і оце іще одна. І тут також, бачите, ось де корні в неї. Вон де корні. Треба буде щось із ними зробити. Може, навіть я їх, я її теж підріжу і посаджу ще один раз. А це гладіолуси. Ось. Раз, два і три. Так. Ну, і більше поки що я нічого тут не бачу. Все. Оце все, що виросло. Так, оце ще тоді садила ось такі квіточки. Ну, похоже, що вони вон де посходили. Похоже, що вони тут є. Ось такі квіточки. Не пам'ятаю вже назву. Пастель, а назва Диморфотека. Диморфотека. Отакі квіточки. Посходили. Якщо буде їх тут багато, то я їх пересаджую. От. Так, а що тут іще? Ну, і ось ці. Назва їх Левкой, королівська, королівська суміш, левкой. Ну, не бачу я їх. Може є. Та може є он там по одному. Все тут, оце, здається, вони.
Ще не, небагато їх тут. Так, і безсмертники. Ось де, дивіться. Це вже точно безсмертники. О, ці тут гарненько. Гарненько. Ось така була упаковочка. Ці гарненько. Вечором треба буде помити. Поки що все. Ну і як же не показати ревень? Ну, це що таке, щось таке шикарне. Гляньте, які листя. Листя огромніші. Я вже його знімала, ну ще раз знімаю. Дивіться. Росте в мене тільки в одному місці. Ага, в цьому році, слава Богу, гляньте. Раз, два, три, чотири. Чотири штучки пустив. Ось де, бачите? Бо скільки я не саджаю насіння, нічого не виходить. А це нарешті сам пустив от корня собі этих самих діток. Ну що, можна буде вже компотик або варенячко. Зробити трошки варенячка. Що ви робите з ревеню? Як ви його закриваєте? Пишіть. І оце поруч у мене тут оці гриби. Я не знаю, що це за гриби. Хтось знає? Також пишіть мені, що воно за гриби. Чи їх можна їсти, чи що з ними робити. Пишіть.